Хотіла запитати, оскільки не ухвалив Радбез ООН резолюцію щодо створення міжнародного трибуналу. Хочу запитати у вас, як у заступника голови комітету у закордонних справах, що, як ви оцінюєте таке рішення, що це означає?
Власне, воно прогнозоване. Росія кидає виклик цивілізованому світу. Власне, одинадцять країн за, троє утримались, і вона була проти, власне, її голос був вирішальний, заблокувала прийняття цього рішення. Ну, знаєте, є таке слово хороше, воно, на жаль, сленгове, але дуже добре показує. Це такий міжнародний безпреділ, який Путін і команда здійснюють от, в контексті, здається, того, де треба шукати винних, і треба шукати діалог. Власне, той злочасний Боїнг і ті жертви, які були, сотні людей. Тобто Росія, в принципі, іде проти правил і кидає виклик цивілізованому світу, в тому числі Україні, в тому числі Європейському Союзу, Сполученим Штатам і так далі. По-іншому не можна сказати. Аргументи Чуркіна абсолютно, можна сказати, необ'єктивні. Зрозуміло, що це виправдання перед суспільством за таке голосування.